Ви хочете добре розважитись та прокачати безліч корисних навичок? Що можна встигнути зробити за шість секунд? Ляснути в долоні, зробити ковток лимонаду, глибоко вдихнути. Встигни за шість секунд – це дуже захоплива гра, яка буде цікава широкому колу людей. Гравцям потрібно бути дуже уважними та швидкими, щоб встигнути виконати різні каверзні завдання усього за шість секунд. У комплект гри входять картки із двохсот двадцятьма завданнями, ігрове поле, кубики, пісочний годинник та інструкція. У грі зрозумілі правила, які дають змогу гравцям швидко зорієнтуватися і починати вигравати. Це гра, яка дає змогу учасникам дізнатися цікаві та смішні факти один про одного. Неодмінно зіграйте та отримуйте масу задоволення. Завдяки своїй динаміці та різноманітності питань гра здатна зацікавити як дітей, так і дорослу аудиторію. Вона підходить для вечірок, сімейних посиденьок та дружніх зустрічей. Встигни за шість секунд – гра, яка точно підніме настрій та допоможе прокачати безліч навичок, включаючи кмітливість, швидкість реакції, пам'ять, ерудицію та асоціативне мислення. Перевірте, на які запитання зможете відповісти саме ви.